Лесю, я знаю, що в моїх колег ще будуть питання, я не хочу в жодному разі монополізувати цей слот, але я маю одне питання до тебе і віддам ефір Ніку і Агі.
Ну,
Я просто не міг пройти повз цю новину, яку ти мені сьогодні надіслала ввечері пізно. Це слайд, який 16-й. Скрипці Олегу, да, весна, весна, прийди, йому не дадуть заспівати в Гамбурзі. Що сталося?
Він мав виступати в концертному залі, який називається Вільгельмсбург, і туди, я так зрозуміла, написала якась, до речі, антифашистська організація про те, що він, мовляв, є расистом, і тому виступати він в їхньому приміщенні не може. Наскільки інсайт такий від людей з Гамбурга, здається, вони таки знайшли альтернативне приміщення, але сам факт, що через просто якийсь незрозумілий, не знаю, як це сказати, документ це не був, якийсь просто факт, який неперевірений, відміняється концерт такого важливого для України митця, то це досить неприємно. Звичайно, українська громада почала бомбити, там справжній шитсторм почався на відповідних ресурсах цього концертного залу, але побачимо, як це все, як вони будуть. Вони поки що не відповідають, закрилися, так би мовити. Але ну, це моніторимо ми всі, сподіваємося, що в інших місцях у Скрипки більш таких речей не буде. Але для мене це було тим фактом, що починається поступово, так би мовити, активізація на різних рівнях, не тільки на рівнях демонстрацій, на рівнях активізації різних рухів, які, скажімо так, переносять наративи Кремля сюди, але і на рівні мистецтва. І це дуже неприємно. І я чую дуже часто, оскільки я займаюся в моєму проєкті медійному більше людьми, які приїхали сюди, тобто переміщеними, ми чуємо дуже багато фактів, що дедалі більше є таких маленьких злочинів стосовно людей з України, коли дітей в школах ображають, особливо люди російські або російські німці, так звані, і так далі. Тобто щось воно так кипить потроху. Тобто вся ця зазомблена публіка, всі ті багато сотень тисяч, які таки тут є, 2,5 мільйони, здається, не знаю, скільки з них дивляться російську пропаганду, але досить, мабуть, щоб починалися такі речі. Ну, тобто, ЦЕТ на машинах українськими номерами, на Обливання, там, не знаю, проколювання шин і так далі. Це все стає дедалі поширенішим тут. І тому це, звичайно, дуже неприємно. До речі, якщо нас дивляться якісь українці, які живуть в Німеччині, то я хотіла би сказати, що обов'язково, навіть я чула від багатьох, що вони не йдуть в поліцію, але це треба робити, тому що треба, щоб статистично німецька поліція побачила, що це проблема. Це навіть якщо ви думаєте, що немає шансу розслідувати цю справу, то це треба обов'язково робити. І щоб показувати, наскільки пресинг з боку російських людей буває неприємний для українців у Німеччині. Тобто, ось так.
Тобто одним доносом просто хтось написав донос і закенселили івент, ну, пацана, який співає, ну, якийсь романтичний рок, да, все.
Так. Я шукала слово донос. Так що треба бути досить пильним, особливо, знову ж таки, я кажу, якщо є українці, які дивляться, які зараз перебувають в Німеччині, то вони повинні долучатися до того, що треба просто всіма можливими методами протистояти законними, які є.
Добре, давайте до кофій тижня, бо ми явно